Продовжуємо наші експерименти з випалювання желе. Хто не знає, як підпалити желе, я зараз покажу. Так, беремо пачечку желе, желі, чи як воно. Візьмемо зеленого, воно саме менше достигле. Насипаємо ложку желе. А воно якесь не дуже зелене, напевно, не буде зеленого диму. Все, желе. А пахне прикольно цією ківою. Так. Беремо трошки солі. Солі беремо трошки. Отако, отако, хватить. Трошки солі. І беремо трошки з цукру. З цукру чи з цакару. З цакару. Ну, теж тако на око. Желе, я думаю, і так солодке, того не будемо дуже багато брати. І калапуцяємо, калапуцяємо. Я, звісно, розчитував, що воно буде цей, що воно якесь зеленіше буде. Ну, давай, щоб вкусніше було, трохи кинемо цього желе. О, так, тільки мені треба так, щоб не спалити. А тут дивіться, який корж вже. Ладно, беремо це, накалапуцяли і насипаємо. І зараз буде дуже пахнюча, прикольна штука. Так, це відклали, беремо нашу супергазову горілочку дніпроемовську і підпалюємо наше желе. Оба! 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 Так, ой, не спалити телефон. Ну я щось не бачу, щоб дим був зелений. Дим як обично. Ого! Ну димить непогано. Я вам скажу, просто цукру і солью не диміли так. З желе воно прикольніше. О, хто любить желе, можна навіть взяти і карамельку з'їсти. Кому цікаві такі експерименти, підписуйтесь, попробуємо ще щось палити.